Різнокольорові квіти, яскравий саксофон та непосидючі клавіші. Яскравими малюнками прикрасили мурал на території Могилів-Подільської мистецької школи. Художники, які втілили проект, впевнені, яскраві образи допоможуть дітям розвивати уявлення та фантазію.
Тільки закінчився дві тисячі двадцять другий — двадцять третій навчальний рік. Як ви бачите, ми вже готуємося до наступного навчального року. І ідея ця була ще років десять назад, але так як вже потускніли краски, то появилася ідея, щоб поновити цей витвір мистецтва, який буде надихати дітей на творчість, на краще навчання. Також ми з зусиллями колективу поновили, <clears throat> поновили бордюри і хочемо, щоб наш, наше подвір'я було набагато кращим, креативнішим і створювались кращі умови для навчання. Хочу подякувати міській раді та міському голові Геннадію Глухманюку за те, що в такі важкі часи вони нам надають допомогу.
Розмаїття кольорів на стіні біля мистецької школи підніматиме дітям настрій та надихатиме на творчість.